Думав, думав і придумав. Виявляється, вона вже багато років на поливці в студії. Лежить неймовірно красива, гарна пісня, яку я чомусь не міг сам заспівати, тому що вона вимагала такого дуже чистого, ангельського дитячого голосу. І знаєте, там дуже гарні слова. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Я собі зразу. Подумав, що це якраз про Анну Марію. Бо Анна Марія, я вам скажу, вже її знаю добре, вона бачить може краще, ніж ми разом з вами. Тому що вона бачить в темноті, вона бачить світло в темноті, вона бачить світ тих людей, вона бачить інакше, вона бачить світліше. І я собі завжди казав, якби я так само був настільки самовідданий, якби ми разом з вами так само зробили, як вона. Нам би нікому не треба просити ні в кого допомоги. Саме з таких українців почнеться нова Україна, саме з таких українців почнеться відродження, розцвіт, цвіт і запах на весь світ нашої неймовірної, красивої України. Під ваші обтиски запрошуємо цю сцену. Герману. Ісусу Христу! Анна Марія, ми вже з тобою тут виступали в цьому залі. Дуже багато людей, дуже гарні люди. Люди зі всієї України, бо в Троскавець, приїжджають люди відпочивати, і вони тобі дарують облиски вдячності. Я тобі так само опробую. Дякую. Ти наймовірна. А над скажи людям, скільки ти вже заспівала по церквах для наших Збройних сил України? Кажи. Зараз, на даний час, я вже назбирала 5,5 мільйонів гривень. Уявіть собі, друзі, скільки це церков, скільки це часу, скільки це в субот, скільки це неділь, скільки це свят, і воно завжди в одній, в двох церквах деколи в, день, в один день, а деколи і в трьох. Співає вже тих три роки для того, щоб допомогти нашій армії. Це маленька, неймовірно красива талановита дівчинка. Оплески ще раз. Я би вас дуже попросив зараз. Створити таке зоряне на небо для цієї дитини. Включіть на своїх телефонах.